Мені для щастя потрібно сонце і багато подарунків. Щастя — це коли друзі поруч. Я хочу, щоб усі діти посміхалися.
Для мене мир — це коли немає війни, коли люди живуть мирно, коли в дітей є матуся, коли у всіх є в домі достаток. І ще коли у всіх є сім'я.
Дружба — це для мене, коли я з друзями проводжу час, коли я ділюся з ними своїми секретами, є в нас довіра. Друзі завжди прийдуть на допомогу в будь-яку годину, завжди допоможуть тобі, навіть коли дуже складна ситуація. Зі своїми друзями я справжній, я такий, який я є.
Що таке кохання? Кохання для мене — це якась буря емоцій та почуттів, з яких все починається. Це, можна сказати, хімія всередині тебе і з цією людиною. Але справжнє кохання пізнають не всі, і тільки коли це переростає в любов, тільки тоді, коли ти кожного разу готовий обирати цю людину і підтримувати її, турбуватись про неї, це можна назвати справжнім коханням. І, напевно, найбанальніше це сказати про те, що я готовий бачити цю людину кожного ранку і кожного вечора, і відчувати сльози щастя при вигляді і дивлячись їй в очі.
Життя – це... Якби мені було 20 років, я впевнена, що я б сказала зовсім інакше, не так, як скажу зараз. А з висоти свого вже життєвого досвіду я скажу, що це, мабуть, ланцюжок мрій. Тих мрій, які постійно повинні здійснюватися, але тут же повинні з'являтися нові. Якщо мрій не буде, сенсу життя не буде. Коли мені було 17-18, у мене була мрія здобути освіту. Потім з'явилася мрія здобути родину, виростити дітей. А зараз для мене життя – це бачити щасливими своїх дітей, свою онучку, бачити їх усміхненими.
А враховуючи те, як ми зараз живемо, то, мабуть, життя – це зараз прагнення дожити до перемоги і порадіти всією нацією, всім українським народом нашій перемозі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.